Залучити до цієї проблеми якомога більше населення. І як достучатися до кожного двері, так? У мене колеги, наприклад, тільки що питали, як достукатись до кожного будинку. Так? І ось це насправді досить складне завдання. Яким чином? Тобто через соціальні медії, через, наприклад, професіоналів, які через публікацію брошур, матеріалів, такі самі, як ми зараз, наприклад, друкуємо. І яким чином вирішує Ірландія це? Вона вирішує всіма способами, і для цього у них так само, як, наприклад, в порівнянні з Україною, у них є агентство, яке безпосередньо відповідальне за досягнення цих цілей. Це агентство Ірландії зі сталої енергетики. І також тут був питання у нас про територіальні громади. Так, в Ірландії працює досить інтересна система, це концепція сталої територіальної громади. Вони для себе усвідомлюють, що стала енергетика – це не тільки енергетична незалежність, це зменшення плати за комунальні послуги, але вони ще розуміють, що це залучення нових робочих місць, це залучення інвестицій. Тобто і у них така концепція, це територіальна громада, стала територіальна громада, де місцеві органи влади залучають всіх безпосередньо і бізнес, і населення, і громадські організації для того, щоб досягнути одну єдину мету. І ось, наприклад, як це працює в Дубліні. У них є енергетичне агентство Дубліна, це не комерційне акціонерне товариство, засновником якого є муніципалітет Дубліну, який працює індивідуально, незалежно від Дубліну, незалежно від органів місцевої, і яка приймає участь як у європейських, так і в ірландських заходах з фінансування. Тобто вони в тендерах приймають тут участь. Але що я вам хочу сказати? Саме, що нас більше, ту групу, яку ви бачили, вразила більше за все, тобто мої колеги вже показували про бізнес і ще про це, це як вони працюють з дітьми, і як вони працюють зі школярами, і яким чином. Тобто, це дійсно ми були вражені, тому що коли я спілкуюся зі своїми колегами з Ірландії, наприклад, і вони мені кажуть, що незважаючи на те, що я сам займаюся енергоефективністю, моя дитина приходить до мене і каже: тато, а чому ти вийшов з кімнати, я забув виключити світло? Або, наприклад, інше питання, коли відкриває мама на провітрювання вікно, він каже: мама, треба закрити термостат, або там, наприклад, краще прикрутити, і ми зекономимо гроші. Ось у мене до питання, я зараз на цьому хотів би і приділити трошки уваги, а в мене питання зараз до присутніх у цьому залі. Скажіть, будь ласка, буквально так ваші думки, з якого віку в Ірландії починають працювати з школярами, з дітьми, для того, щоб залучити їх до тематики сталої енергетики?
Тарас.
Трьохрічного.
Садик, скільки років?
3 роки. 3 роки.
4, 2, ого, 3, 5. Добре. Ну, тут ми десь з вами сходимося. Можна буквально наступний слайд. І ще один, будь ласка. Так.
З 5.
Насправді, це вони залучають дітьми саме з 5-7 років. Чому це для них актуально? Тому що вони знають, що діти – це їх майбутнє. Тому що вони знають, що вони будуть в подальшому робити якісь, приймати рішення, і треба їх навчити приймати рішення. Тому мої колеги зараз тут були питання, як достучатися до кожної оселі. Тобто і вони починають достукуватись через дітей. То, що я вам казав, що, наприклад, виключити світло. Звичайні такі маленькі якісь нюанси. Так, наприклад, мої колеги з інших країн європейських, їм діти кажуть, а чому ти викинув сміття, наприклад? Треба його розділити і покласти по різним коробочкам. Діти вже впливають на своїх батьків через такі програми. І що вони зробили? Вони підійшли до цього процесу досить комплексно. Вони розробили 4 програми, як ви бачите, для кожного віку. В залежності від того, вони забезпечили і методичними матеріалами, і онлайн-ресурсами, і навчили вчителів цим займатися. Тобто, якщо дітям маленьким від 5 до 7 років, ви бачите праворуч це фотографії, їм дуже цікаво там герої мультяшні, тобто для них це Гуцлер зараз, який їм розказує, як зекономити в формі гри, їм це цікаво. То, наприклад, вже для 16-17 років, то це вже більше змагання. І всі школи Ірландії кожного року приймають участь у розробці проєкту якогось небудь, що підвищує свідомість. Тобто, і це досить гарно сприймається суспільством. Ось, якщо, наприклад, ми кажемо про 13-15, то це досвіди. Через досвіди, через те, що вони роблять руками, що вони це, яким чином роблять. Наступний слайд, будь ласка. І що нас дійсно вразило, тобто, це те, що за тільки один навчальний рік, ми можемо подивитися 2014-2015, у них було провело навчання 16 тисяч учнів, 650 практикумів. І яким чином вони це зробили? Як я вже казав, вони розробили методичні матеріали, вони забезпечили інформацію викладачів. А можна, будь ласка, на два слайди назад, які ми перепригнули? І ще один, будь ласка. І, як ви бачите, по всій території Ірландії вони також розробили так називаємо екологічно-наукові центри. Крім цього, у них в кожній бібліотеці, незважаючи на це, це університетська, шкільна бібліотека чи це громадська бібліотека, у них є куточок, де є вся інформація, ви можете знайти всі якісь матеріали, то, як вам зекономити кошти, про які програми зараз існують в уряді стосовно підвищення енергоефективності, отримання грошей, наприклад, під якісь проекти. Тобто це вони всі займаються. Але зараз ще продовжимо про дітей. Далі, обратно, будь ласка. Наступний слайд.
А, ще можна, будь ласка, вибачте, попередній. Тобто, що ви бачите праворуч? Це праворуч, це з 8 до 12 років. Тобто на задньому слайді ви бачите банер, у них є призи, у них є безпосередньо ігри, які цікаві саме для цього віку. Тут ви бачите знову експерименти, для того, щоб діти бачать, як це робиться, і починають думати над питаннями, наприклад, тої ж самої енергоефективності, не через те, що їм приходять і розказують про енергоефективність, а через те, наприклад, скільки енергії треба там покрутити педалі для того, щоб там звичайна лампочка така і, наприклад, LED-лампа. Тобто їм через звичайні речі, або, наприклад, скільки енергії треба там з одного лимона для того, щоб освітити одну лампочку. Далі, будь ласка. Також для більш старших дітей вони розробляють програми для того, щоб залучити їх, як я казав, всі школи приймають участь. Це щорічно це 750 учнів десь. І найкраща ідея для того, щоб якось залучати все суспільство і якимось чином донести це повідомлення для більшого суспільства, щоб необхідно задумуватись про енергоефективність і про наше майбутнє. Тобто кожні школи, там, які приймають участь, вони розробляють свій проєкт, школи можуть декілька, наприклад, груп приймати участь. Наступний слайд. І я хочу показати вам просто як екземпляр, які ми винахідники.